Скажіть, будь ласка, до навчання ви запускали рекламу?
Ні, до навчання я не запускав рекламу, я відкривав Ads Manager, я хотів попробувати, але коли побачив, що там дуже багато різних кнопочок, в яких я не розбираюсь, то я вирішив, типу, не ризикувати, а якби спочатку я пройшов курси, потім уже почав налаштовувати поетапно, по уроках, так собі, там, кнопочка за кнопочкою. До курсів не налаштовував, ні.
Окей. Наскільки навчання для вас зрозуміле, незрозуміле, уроки, ну, наскільки корисне воно для вас?
Ну, мені здається, що навчання максимально зрозуміле, тому що, по-перше, максимально розжовано. Десь місцями хотілося б навіть, щоб трошки швидше було, то есть, але це лично для мене, бо я так якось привик бистро-бистро все. Але, ну, максимально доступно, максимально понятно.
Супер. Дуже дякую. І скажіть ще, будь ласка, наскільки я розумію, ви в січні писали, що після запуску реклами у вас виросли продажі. Чи це так?
Так, це правда. Це правда.
А наскільки, ну, типу, там,
В цифрах чи в відсотках, давайте.
як вам зручно?
Якщо в плані в гривнях, то от до запуску реклами, до проходження курсів приблизний середній оборот в місяць був, в незалежності, там це літо, весна чи зима, приблизно це було там 150-170 тисяч гривень. Беремо це якби типу, за основу. Після того, як я пройшов курси і попробував налаштовувати рекламу, в січні місяці, коли там більшинство жалувалось, примірно в мене виросло десь, якщо це в цифрах, на 40, на 50 тисяч. Тобто, ну, я можу точно сказати, в січні це було 210 тисяч. Тобто, якщо середній це там від 150 до 170, то в січні було 210.
Угу.
В процентному соотношенні там, ну, треба зараз посчитати, ну, це десь около 20%, якщо я не помиляюсь, так, навскидку, десь так. При тому, що за січень я в основному експериментував з рекламою, різні там пробував настройки робити.
Клас.
Тобто так, якось за січень десь на 20%, це якщо в гривнях казати, в цифрах на 40 тисяч, 40-50 тисяч.
Прекрасно, це дуже хороше.
При затратах приблизно $150.
$150 ви затратили, а заробили, виходить, 60 тисяч, ну, плюс-мінус.
Ну, ні, ну, скільки заробив я точно зараз не можу сказати, але оборот зріс десь на 40-50 тисяч.
Ну, плюс-мінус.
Скільки заробив, ну, давайте так візьмемо супер грубо, 25 тисяч заробив. 20-25. Це супер грубо так.